У Полтаві відкрився новий центр допомоги переселенцям з Маріуполя «ЯМаріуполь». Це вже 31-й центр в Україні, який спрямований на підтримку маріупольців, які через війну втратили свої домівки та вимушені були переїхати в інші регіони. Наразі у Полтаві проживає понад 300 жителів із Маріуполя, і цей центр стане важливим осередком для їхньої підтримки.
Тому що я з Маріуполя, я дуже чекала допомоги з Маріуполя, мене ніхто нічого не допомагав, навіть гуманітарної допомоги не було. Вот, а мені вже 77 років, я вдова. Поэтому Бойченко мій ученик 41-ї школи. Так що я не можу бачити це все без сльоз. Гарний був город, замечательний. Скільки туди було вложено, красота Божа. А парк Веселка, це ж було чудо, мені кажется, такого в Європі не було. Да, так що я бажаю здоров'я всім, хто допомагає.
Проєкти «ЯМаріуполь» орієнтовані на всебічну допомогу як переселенцям з Маріуполя та Маріупольського району, так і українським військовим, які захищають країну. Центр «ЯМаріуполь» надає широкий спектр послуг від гуманітарної допомоги до психологічної підтримки, від юридичних консультацій до побутової допомоги. Тут також допомагають переселенцям з працевлаштуванням і соціальною адаптацією, що є ключовим елементом для інтеграції в нову громаду.
Тут буде надаватися всебічна підтримка, видаватися продуктові набори, психологічна підтримка, адміністратор ЦНАПу, який зможе видавати будь-які справки, щоб люди не ходили, ніде не стояли в чергу. Також тут є направлення помічник ветерана. Це він підтримує родин військових, ветеранів 24/7. Також у нас є юридична підтримка для людей, і є медична підтримка. Також у нас є психологічна підтримка, і дитяча кімната. Це якщо у людей немає часу там оформити дитину в садик, вони можуть привезти сюди дитину до нас, і тут дитина буде займатися цілий день з методистом. Якщо людина з Маріуполя, вона приходить до нас в центр, реєструється у адміністратора, і все, і кожен місяць, або що, допустим, якщо це продуктовий набор, він видається на 30 днів. Якщо медична підтримка, ЦНАП, психологічна, це хоч кожен день людина може користуватися цими послугами.
«ЯМаріуполь» – благодійний фонд, створений за ініціативи Маріупольського муніципалітету під керівництвом Вадима Бойченка. Його мета – об'єднати ресурси українських і міжнародних організацій для відновлення життя переселенців, а також для забезпечення необхідним наших військових.
Відродження цих планів, відновлення Маріуполя, тобто формування відповідного бачення.
Діяльність фонду зосереджена не лише на матеріальній підтримці, але й на відновленні емоційного стану людей, які пережили важкі випробовування. У центрі працюють досвідчені психологи, які допомагають подолати стрес і адаптуватися до нових умов.
Ці люди потребують в першу чергу турботи. Вони потребують відчуття того, що вони тут живуть як вдома, що вони адаптувалися, що вони інтегрувалися.
І в цьому моя задача їм допомогти.
Цей центр у Полтаві ще один крок до відновлення життя маріупольців у новій громаді, що демонструє важливість єдності та підтримки у ці складні часи.